Пу-пу-пу. Час це розказати. Всім привіт, вам credesasq. Сьогодні я вам хочу розказати, до чого я вас все-таки готую. Я credesasq? <clears throat> Нема credesasq. Знаєте, куди він пішов? Трансформуватись. За пару хвилин він зараз має прийти. О, ти вже? Ходи сюди. Ось. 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 Так, це ти можеш йти. Credesasq два крапка нуль. З цього моменту буде крутий, якісний контент. Розумний контент. Набагато краще, ніж було тоді. Я свої відео не видаляю, ні. Вони залишаються як пам'ять. Але тепер все зміниться. Чекайте перше відео з credesasq два крапка нуль. Єдине, що мені треба зараз, це ваша підтримка, ваші сердечки, ваші лайки, ваші коментарі, щоб ви там з кимось ділились відео, щоб ви просили підписатися, щоб ви підписувались. Це єдине, що мені від вас треба. Підтримка. Дякую.